Ще сьогодні оце крутить щось спекти, і оце сама собі думаю, що. Дідуля каже, мені все одно, що спечеш. У мене ж сливи є, вчора таких слив доладніх купила. Ох, і солодкі, аж ніби аж чересчур солодкі, да здоровенні. Я сьогодні три штуки з'їла, так, ну, бачите, які. Вони наче вже аж трошки й порепалися, але ні, десь мушка знов завелася. <laughs> Що це таке? Може, й коло слив. Оце тільки щось таке внеси, от одна заведеться і літає зараза неділь дві. От уже ж. Чи з сливами, чи з яблуками, чи з медовий рулет забабахать. В общем, щось мене куйовдить, а воно ж як куйовдить, <laughs> так і не олежиш, і не всидиш, і нічого не зробиш. Ну, коротше, ну хай трошки пізніше піду, зараз ще поваляюся під телевізор. У мене ще чемодан не розкладений, це з Чернівців як приїхали, да думаю, може, нащо його і розкладати, скоро ж знов поїдемо. У Маркусі ж 5 листопада день народження. Тож поїдемо, нащо його розкладати? <laughs> Стоїть складений. Ой, комедія, да й годі, на ній розкладу. І в хаті, якби хто поприбирав, пил є, є пил. І поки що в мене не стоїть. <laughs> Руки не стоять на таку роботу, і все. От. <laughs> Ну, нічого, встане, скоро встане, і тоді буду шуршати тільки так. Завтра 20 жовтня, вже батьку було б день народження. Він 42-го року народження сам. Це б йому було 83 роки. Так? Так, так наче. Ой, да. Але помер у 52, молодим. Молодим помер. Батько такий був у нас невеличкий, гарний був. На гармошці грав, співав, танцював. Оце у Ореста є та жилка. <laughs> Є, дідова. Ну, вже ж прадіда виходить. Такий він, ну, батько артистичний був. <laughs> І смішний, так, ну, такий, знаєте, кадр ще той. <laughs> Ну, і ми ж, ясне діло, трохи в нього повдавалися. А як же, не без того. Тоже можемо учудить. <laughs> Таке що, ого. А що робить? Ой, а раніше, ой, по молодості добре чудили. Це вже зараз ще й такий час, що не до того. Ой, не до того. То завтра треба провідать поїхати, а як же? Якби дощу не було. Та щось передають сніг, наче на цю ніч мокрий сніг на Київщині. Все може бути.
Батьку дуже хотілося сина. Ну, от я мала-мала, 5,5 років тоді було мені, як оце ж Віта народилася. Ну, я до того, от той момент все пам'ятаю. Ну прям, як і в роддом тоді, у нас тут зараз уже окрему будівлю зробили. А то ж над хірургією туди на другий поверх треба було лізти з надвору, що мене в палату пустили і дали мені, мамка дала подержать на ручках вже ж мені. До того пам'ятаю, що ну от все пам'ятаю. Ну, так до чого я веду, що йому ж хотілося <laughs> сина, народилась дівчинка друга. Так він Віту звав Вітьок. <laughs> Вітьок, оце і все, не Віта, Вітьок. <laughs> Вітьок, ой. Так вони вдвох любили сквот пасти. Ой, ну, коротше, да. Одні спогади залишилися, да і все. Життя швидко пролетіло. Ну, що ж, нічого не зробиш. І нічого й не зробиш. <laughs> Ну, вже не витримую. Я не знаю, скільки минуло. Година чи дві. Не знаю. Зварила якраз нормально. І не туге, і не м'яке. Ну, супер на мої зуби, то що треба. Хто хоче м'якше, можна зварити. Смакота.
На повіках блефаропластику хотіла зробити, дівчат, вирішила, хотіла зробити не тільки, скажу вам чесно, блефаропластику, я хотіла зробити взагалі нижню підтяжку обличчя. Отак. Отак. Ну, тут шию і нижню підтяжку обличчя і верхню блефаропластику. Так мені сказав хірург. А потім я передумала. Передумала по тій причині. Подивилася, я вже казала багато разів, подивилася інтерв'ю Ірини Алфьорової. Це акторка російська. Вона старіє з достоинством. Без жодної ін'єкції. Я дуже колись любила Ірину Муравйову. Москва слізам не вірить. Старіє людина, як старіє. І подивіться на Алєфтову, на що вона себе перекроїла. І думаю, це ж не десь там операція, операція на обличчі. Тоді кофту ж на морду не натягнеш, тому буду старіть, як... Де Боня? Боня! І я, Юлічка, рада вас бачити. Зараз гляну, де моя Боніта. Завтра моїй кумі юбілей 60 рочків. У мене мало морщин, да. Ну, дивіться, я займаюсь, по-перше, обличчям. По-друге, це ще, може, і генетичне. Ну, морщин у мене мало. Ну, мені вже 60 років. Це ж не 65. 65 буде більше. Ну, я займаюся масажем обличчя, займаюся двічі в день, ранком і вечором. Ось ця сільотка, яку ми замовили, вона навіть з цибулею. І з кропом. Видно, гімно ще те, вибачте, що так скажу. Ну, замовили, на другий раз будемо знати. Правда. Солодка. Зрозуміло, яка. Фу. Лучше б вони в українському купили сільодину. Ні, не добра взагалі. Не думаю, що і шуба буде недобра. Не знаю, хто її виробник, ну це так, я сама собі час перевожу. Солодка.
Я щось і знала, що таке. Фу. Зараз позвоню сину, якщо хоче, хай заїде в український. Ні, кума нічого не планує відмічати. Хай заїде в український, купе салат. Український купе за сільодку. Господи, я в шоці. Хлопці наче ніколи не підводили. Ну, вона не годна. Це буде і шуба. Шуба добра тоді, коли оселедець добрий. Чия вона є? Норвежська, мабуть. Коротше, поставлю її в холодильник, бо вона не годна. Вона солодка, солодка. Воно філе. Брали ми філе в олії колись, теж в прибалтійському магазині. Ну, воно хоч добре, а це як тирса. Фу. Не знаю. Перевод грошей. Перевод часу. Хай поки постоє, куплять, куплять, не куплять, повикидаю все. А що, зараз майонез переведу, яйця переведу, а воно, ну гімно, гімно. Що казати, якщо воно, звісно. Це така в Норвегії, мабуть. Як? Отставить поки. Бо знала і время б не переводила. І їм нічого було робити. Заказали б ікри самої, і все. Не годиться, казав мій, доброго дня, не годиться, казав мій сусід покойний. Буду їсти лохину. Фарбувала все. Зачіска не нова, фарбування. Я казала ж, щось мене перемкнуло, дівчатки, і я думала, я буду полотенце складати. Ой, на коліна, перед вами на коліна стала. Ой. Чогось Думала, каре це буде коротко. Коли мені син пояснив, то вже не було вільного місця. Міста були зайняті, поняли ви? Ну ж, навіть кончики не стригла. Міста були зайняті, син був то вільний, мог би мені постригти каре, але ніде було. Були крісла всі зайняті. Тому я осталась без каре. На наступний місяць зроблю обов'язково. Тоді вже він мені пояснив, як він хотів зробити мені каре. А я його не послухала, ну, неправильно зрозуміла. І відмовила. Фарбував мене не він, а постригти хотів він. А я думаю, буде коротко. Тому так, о, як мене багато людей дивиться. Виходжу я з прямого ефіра. Що мій зайчик прийшов, мій Венечка, мій зайчушечка, мій любимий собачечка. Будьте ще, чого будьте ще, та мало людей. Я тільки зайшла, дівчат, в мене була зустріч, тому я тільки зайшла. Як стираєте полотенця, щоб були м'які? Дівчат, це не від прання залежить, а від сушки. Вони сушаться, ми купили гарну нову сушилку, була не дуже гарна, а купили нову гарну сушилку, режим полотенця, і воно їх розбиває. У сушці вони сушаться ж, розбиває, розумієте? Зараз я швидко складу і вийду, поставлю там цей, як він називається, <laughs> телефон. Того вони м'якенькі і розбиваються гарно. Розуміли? А якщо вони сохнуть на вулиці, то щоб, я не знаю, я що не пробувала, в мене ні. От як сушу я в сушки, да, зовсім друге діло. Літом було дуже спекотно в Лондоні. Я десь їздила, не знаю, де я їздила, не було мене. Донька прала і сушила на вулиці, то, каже, можна було, <laughs> видно, кажуть, що мамин дома нема. Полотенця такі, що можна порізатися. Ну, воно ж, представте, на вулиці засихає, а ще тут вологість, воно так висихає гладко, що... Ой, коліно заболіло. Ой, вибачте. Завтра моїй кумі 60 рочків. 60 рочків. Моїй кумушки, голубушки. Хотіла їхати, Вінка хворіє, не виходить.
Ми вже з нею влітку зустрінемось десь на морях океанах. На морях і океанах зустрінемось влітку. За світло, а хто вони? Це ж наш салон. Це ж наш салон, дівчата. Це ж полотенця з нашого салону. Звісно, вони купляють порошки, платять за світло в будинку. Ну, якось вираховується в бізнесі, мабуть, я не знаю. Це ж я не в чужому салоні стираю ці полотенця, а в салоні своїх дітей. Вони мені ще за це й гроші платять. Ще ось привезуть. І посуд ще привозять. Чашки, бо там дорогі чашки, і ще полотенця привезуть. Так що я ще і сьогодні буду працювати, чашки, посуд помию в посудомийці. Все заберуть, те привезуть. В понеділок везуть і посуд, і все повно. А це моє домашнє полотенечко. Я не люблю великих полотенець, дівчат, ненавиджу. Як ото банні, ті великі в отелях. Мені маленьке, зручне, я раз-раз обтерлася і все. Тому це теж з салона, десь якесь пятно, вже вони його забракували, а мені голову помить, висушить і витерти, і кинуть у прання. Це не так то вже і той. Важко, правильно? Все, шуба, мабуть, накрилась. Все повикидаю. Яйця покладу в холодильник, там її перепелині. Руки мила все одно. Десь запах оселедця. А це да. Такий облом із сільоткою цих хлопців. Постригти. Ну, було кругом зайнято. Тому вже я до того місяця ще дохожу, а як поїду на наступний місяць фарбуватися, фарбуюсь раз у місяць, готую шубу. Як уже поїду на наступний місяць фарбуватися, тоді вже я зроблю собі каре.
А наступний місяць це буде листопад. Якраз новий. Вирішила шубу. А так більш нічого не хочу. Вчора камсу засолила, боже, яка добра, це просто нельзя передати. Правда. Добрезна, дівчат, добрезна. Ну, понятно, не така, як в Україні, знаєте, то аж поблискує, бо вона ж заморожена була. Хоча зараз, думаю, вона вся привозиться заморожена, тоді солиться. Ну, добре, я сьогодні їла, мені сподобалось. Отак ось запікаю його в фользі, і мені тоді воно, ну, мені смачніші печені овочі. І смачніша страва, і хоч вінігрет, хоч не вінігрет, хоч шуба. Зараз зробимо шубку бистренько. Бистренько просто. Замовила такий костюм, жду. Дівчата, будете мені благодарні, я вам скажу. Я ну, не знаю, мені на тій неділі буде посилка з України, але щось дівчата мені не відповідають. Я теж б хотіла костюмчик такий, це знаєте, так, раз, куди треба, побіг, та взагалі красота. Ну, якби для дому він не дуже так, ну, ходить, хто любить довгий рукав. Я, наприклад, отак, оце мій рукав. З довгим рукавом в мене багато є піжам, ну мені незручно з довгим рукавом щось робити. Мені або щоб на пів, половинка була рукава, або це такий четверть рукава. Я не знаю, чи зараз хто заказує в Трікомір. Раніше в них була непогана продукція. Скажіть, як ви шубку доброго дня робите, у кожного по-різному складаються овочі. Я на низ кладу картоплю. Спочатку лоток вимазую гарно майонезом. Тру картоплю, все на крупну терку, не люблю на дрібну. Тру картоплю майонезом. Тоді, ну, тут такий майонез не бачила я в пакетиках, тому як в пакетиках, то сітку б робив, а так я змазую щедро.
Після картоплі я ложу рибу із цибулею разом. Цибулю вже я замаринувала, вже заранше замаринувала, може й багато, не знаю. Ложу рибу з цибулею, трошки оцтом оце цибульку. Ну, в цибульці в цій є все, і оцет все є. Рибку з цибулькою, зараз туди, ну, я би, тьфу, блін, я би і сільотку маринувала, але в мене сільотка приїхала ось така, вона вже маринована. Тому туди я її не буду, я зразу тоді так поріжу. Тоді ложу моркву на тертушку, майонез, потім ложу білок з яйця, обов'язково, він пушить шубу, така шуба ніжна. Потім буряк, майонез і посипаю жовточком. Можна і не посипати, можна повністю яйце. Але ви знаєте, яйця додаєте, от яйця дають смак, чесно. Плавлений сирок пробувала, не сподобався. Ще знаєте, що пробувала? Ще пробувала соляний маринований огурчик. Непогано. Такий, ну, не квашений, а солоденький, щоб був. Непогано, ну, але і просто і не супер-пупер. Тому... А от яйця, да, яйця мені... Яйця супер. Оце скільки фольги перевела. Зато сухеньке все оце. Не знаю, мені вони овочі, коли в воді відварюються, набираються водою. І тоді вони мені не смачні. Чи може, то я вже так для себе придумала, я не знаю. Придумала якось так і роблю. Де мої тряпочки? Господи, я ж без тряпочок, як без рук. Так. Не знаю, яка ще сільотка, бо я там показувала в Інстаграм, хто на мене підписаний, розпаковку. Тортик мені не привезли, син замовив. Так захотілося, думаю, в одне рило з'їм київський тортик. Маленькі вони такі возять. Каже, ми ще тільки налагоджуємо доставку цих рошеновських київських тортів, тому їх швидко розбирають, можливо, аж через тиждень. Ну, через тиждень, то й через тиждень. Яблуко, не знаю, це його терти, лишній буде виділятися сік, якщо терти, порізати хіба що. Ну, а терти, я думаю, ну, коротше. Я теж чула за яблуко, і в олів'є я додають яблуко, є в мене семеренка, можна тернути. Ну, мабуть, не буду, бо спорчу. Чи понравиться моїм дітям це яблуко в той шубі, не знаю.
Я знаю, що кладуть деякі яблуко, це в семеренку. Знаю, ну, не знаю. Я, мабуть, колись клала. Я пам'ятаю, раніше оселедців було ж дефіцит, не достать. Ще раніше, в ті 90-ті. То робили з камси, камсу на м'ясорубку перемелювали. Я ніколи не робила. Я якщо робила з камси, то я ото вбирала, ну, перемелювати на м'ясорубку з усім, то ніколи таке не робила. Мені здається, воно і не добре. Моя мачуха, вона ж сама білоруска, то ще коли ми про шубу не знали, про такий салат, ну, можливо, як не знали, в селі не знали ми, можливо, вже десь люди в городі були досвідчені, а ми не знали про неї ще. А вона каже, в них робили, і вона часто робила салат, морква відварена кубиками, як на вінігрет, і туди оселедці, і цибуля. І так просто перемішано в перемішку. І все. І їла. Ну, я тоді не розуміла, як вона його їла. Думаю, боже, морква солодка, сільотка, якесь воно, що в ньому може бути доброго? А вона їла, а воно, бачите, тоді якось пройшов час і з'явилась вже салат такий, як шуба. Мама тапочки взулася. Ой, Господи Боже. Ото ще там. А, тут на місці. Боня на місці. Полотенце, поки я на зустрічі була, посохло. Треба мені їх поскладати.